Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене будуть пиріжки, ті, що в олії, на картопляному відварі. Тут в мене маленька картоплинка і така маленька грудочка я відварила гарбуза. Спочатку я це все блендерну, бо я залишила картоплю тут. Не на самому відварі, а захотілося залишити і картоплі тут. Так з усім. Дівчатка, я як оце все варила, то я не солила. Дріжджі я кладу, щоб не сильно гаряча була водичка. 1,5 чайних ложки. Цукор класти не буду, бо гарбуз солодкий, я думаю, що не треба. І пів чайної ложки солі покладу. Я сьогодні покладу гірчичну олію, теж, може, чайну чи півтори. Можна, а ще можна ріпакову. У мене омельницька ось така, дівчатка. Я посилання залишу в коментарях. Якщо хочете, захочете, замовляйте. Тут же ж і борошно буде. Гарненько розмішую. Дівчатка, пахнуть не буде. Дуже приємно буде пахнути. Так, тепер борошно. Борошна треба буде десь приблизно плюс-мінус 700 грамів. У мене зернарі. Хочете, посилання залишу. Дуже гарне борошно. Я ще замовила, бо в мене вже закінчується. Я замовила ще житнє, петльовку, тобто цільнозернове. І будемо пекти хлібчик. Це я зараз буду віяти і замішувати. Замішуємо тісто і не забувайте, що тісто любить тишу, спокій і гарний настрій, і все у вас обов'язково вийде, все буде добре. Тісто таке собі липкувате, але я його залишаю таке, воно має бути, щоб не забите було. Можна було б додати сюди ложку чи півтори горілки, але в мене горілки немає. У мене коньячок, трішки є коньячка, але то буде, знаєте, по-багатому. То я не додаю нічого. Можна чайну ложку оцету додати. Можна додати пів чайної ложки розпушувача. Це все для того, щоб менше впитували олії, коли будемо смажити в олії. Залишаю відпочивати десь, може, на годинку чи на півтори. Тісто моє вже відпочило, таке гарненьке. Я викладаю його на поверхню і ділю це тісто на порційні кусочки. Ну, такі приблизно як величеньке куряче яєчко.
Ось таке тісто таке гарне-гарне, бульбушкувате. Розділила я тістечко на частинки. Начинка у мене буде сосиски, що знайшла в холодильнику? Сосиски, пару сосисок, трішки сиру там обвітреного, який вже лежав в холодильничку давно. Оце потерла, це в мене така буде начинка. А ще можна зробити з капустою. Ось так я закривала. Хочете, я покажу, як я закриваю ще, бо я ще буду закривати. Ось ще робила з булгуром, таке можна в начинку йде, те, що треба. Це той салат ще рисовий. Так що можна з риси з яйцем, можна з картоплею, можна з лівером. Кого що є, те й робіть. Це тісто згодиться для всього. А я от з такої начинки зроблю. І зараз буду ліпити. Я люблю поліпити всі, а потім з першого, що починала ліпити, буду обсмажувати. Все дуже легко. Порозкладала начинку, тепер зліплюю. Все дуже легко. І буду ставити сковорідку розігріватись на вогонь з олійкою. Все дуже легко. Головне готувати все з душею, і все буде неодмінно добре. Тісто таке, знаєте, моложаве, таке живе. Поліпила, тепер я в сковорідку наливаю приблизно стакан олії, гарненько розігріваю і буду смажити. Так вони смажаться. Олійку треба підливати періодично. Посмажила я ось так пиріжки. Такі вони гарні. Ось такі всередині. Захотілося мені з такою начинкою. Сосиска в тісті. Дуже смачно, як варіант. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. До наступних зустрічей!